На Львівщині двох туристок разом із їхніми собаками вдалося врятувати завдяки заздалегідь зареєстрованому маршруту у гірських рятувальників. Інцидент стався під час зимового походу на гору Парашка у Стрийському районі. Жінки заздалегідь спланували свою подорож і зареєстрували маршрут, що дозволило рятувальникам мати ключову інформацію на випадок надзвичайної ситуації. Перший день походу пройшов спокійно. Туристки дійшли до будинку в горах, де вирішили переночувати. Однак вранці ситуація різко змінилася. За ніч випала велика кількість снігу, що приховала орієнтири. Туристки, втративши можливість продовжувати маршрут, вирішили зателефонувати до рятувальників. Завдяки попередній реєстрації рятувальники оперативно визначили приблизне місце перебування жінок. Гірські фахівці швидко дісталися до туристок, допомогли їм зорієнтуватися та супроводили до безпечного місця. Ця ситуація ще раз нагадує, що реєстрація у гірських рятувальників – це важливий елемент безпеки, який може врятувати життя.